Стати.
Христина Соловій може нахуй піти, чесно кажучи. Вона настільки себе зверхньо веде. Я подивився просто, як вона себе вела і в шоу, і як вона мислить, і оце.
Ну, це означає, що вона досягла своєї мети, якщо ти дивився.
Ну, мені вона не імпонує.
Це означає, що вона перемогла.
Так, ні, я дивився в контексті шоу «Левів на джипі», типу, а не окремо саме, тому що там Христина Соловій. Але е, ну, вона мені виглядає дуже зверхньо якоюсь і думками стрибає, тому що...
Ну, я мав на увазі, що вона сказала. Пам'ятаєш, сказала, що. Да.
А, ні, мені були скинули вирізку, знаєш, яку, коли в мене сформувалася думка, що типа, ну, Христина, напевно, ні.
Ти ж розумієш, що ми під вирізкою можемо сприйняти вирізку з газети.
Ні-ні-ні, не...
<laughs> Нарізку тоді.
<laughs> Нарізку.
Причому листом відправили тобі.
Та, мені нарізку скинули, де вона така, вот, всі ці артисти в Європі їздять, вони собі кайфують, треба залишатися в Україні.
А вона ж каталася в Європі.
Так слухай, слухай, там типа, от буквально фрагмент, де вона така, їздити цей, от я тут потрібна, я не розумію цього, їздять по Європі. А, до речі, там, у мене ж тур скоро, через тиждень ми їдемо в тур по Європі. Я думаю, їбать, ти що, їбать? Ну серйозно, ну йолки-палки. Мені от дуже важко. Ну, знову ж таки, добре, можливо, не пішла нахуй, це дуже теж погано так казати. Я перепрошую, кого це може задіти, звісно ж. Але, ну, не, не імпонує просто людина. І її позиція, напевно, тоді в тому числі, тому що якщо людина... А, я говорив російською, я споживав російське, а, я намагався, я ж говорив російською не тому, що я народився в російськомовній сім'ї, я україномовний, я львів'янин.
Ти взагалі, да, україномовний, перейшов на російську і потім.
Свята Галичина, який перейшов на російську, щоб інтегруватися в тусовочку київську, тому що на
Да.
Та навіть львівська тусовка була
українському тяжело.
А ти не писав російською?
російськомовна.